Справа в тому, що от перед початком ефіру ви назвали цікаву цифру таку: 30% в цивілізованому світі це припадає на так звану важку промисловість чи оту групу товарів А, що у нас є там металом, вугіллям, основні галузі, так би мовити.
Хімія, машинобудування.
Решта – це середній клас. Але з огляду на ті реалії, які ми маємо, середній клас, малий бізнес, але з огляду на ті реалії, які ми маємо в Україні, то виходить, щоб підняти, скажімо, оцю верству населення, підняти цю оцей економічний сектор, потрібна політична воля.
Так.
Чи буде така політична воля, якщо тим людям, які репрезентують, ну давайте ж говорити так, вони репрезентують цю групу товарів А, воно ж невигідно.
А чому не вигідно?
Ну, тому що тоді їм не будуть платити гроші як репрезентантам цих, скажімо так, економічних угрупувань.
Це
Можливо, я неправильно розумію, я вас питаю.
вигідно і, як ви кажете, групі А, щоб працювало в Україні мале підприємництво і середнє. Дійсно, згідно світової структури економічного поділу, десь приблизно 30-40% робочих місць, а відтак і доходів, формується великим капіталом, тобто великими підприємствами. Все решта – це завдання малого і середнього підприємництва, тобто створювати необхідну кількість робочих місць, тобто зайнятість населення, і відтак відрахування до бюджетів. В Україні ситуація виглядає парадоксально. Лише в межах 5-8% ВВП формує мале і середнє підприємництво. Саме тому нам так бракує робочого місця, і саме тому у нас відсутній середній клас в Україні. А це стратегія будь-якої країни, будь-якої політики, яка формує так званий європейський рівень життя. Без середнього статку ти ніколи не станеш європейцем. Тепер, чому ви кажете, що невигідно групі А? Так, дійсно, сьогодні в Верховній Раді здебільшого представлений інтерес великого капіталу. Цей інтерес трансформується у доступ до матеріальних державних ресурсів. Остання приватизація, як ви знаєте, хто там були головними гравцями. Земля ще не приватизована. Це є інтерес великого капіталу. Але великий капітал також починає усвідомлювати, що без малого і середнього підприємництва йому або треба платити набагато більше податків, що йому невигідно, або дійсно відкрити державні можливості для того, щоб нарешті малий підприємець став зоною опіки урядової політики, політики законодавчого органу Верховної Ради України. Цього сьогодні поки що в Україні немає. Тепер, які наслідки від цього? Село гине, тому що село – це здебільшого малий підприємець. Це одноосібник, це фермер. Це не великі холдинги, бо холдинг дійсно може сьогодні в Україні багато гарних прикладів високотехнологічних господарств, які використовують сучасну техніку, обробляють від 80 до 150-200 тисяч гектарів землі, Але робочої сили такі підприємства потребують у 10 разів менше, ніж, наприклад, фермерське господарство. Виникає логічне запитання, а чим займати селян? А селян в Україні 14,5 мільйонів, це 32% населення України. Тому лише зміна державної політики на користь одноосібника, на користь фермера дозволить зайняти село. А відтак село почне оживати, у селі почнуть з'являтися кошти для вирішення соціальних проблем, і в такий спосіб Україна дійсно ставатиме європейською державою. Але така політика не вимагає, до речі, багато коштів з державного бюджету. Така політика вимагає лише одного. Минулої п'ятниці Українська народна партія проводила великий семінар з депутатами місцевих органів влади, членів Української народної партії і підприємцями, які працюють на селі, які представляють і крупнотоварні виробництва, і фермерські, і одноосібники. Знаєте, що фермер сказав, який є одним із самих успішних в Україні, наш, до речі, член партії, який працює в Черкаській області, село Плешкані, Дмитро Лисун. Він каже, що я від уряду нічого не потребую, кредити мені не потрібні, ціни, хай Бог з ним, вони не вигідні мені, але я вмію, як кажуть, викручуватися. Від уряду я хочу тільки одного, щоб я міг свою продукцію, високоякісну, класну, українську, продавати в себе в Україні, а не висолопивши язика, шукати ринки збуту своєї продукції у Німеччині, у Голландії, у Росії, тільки не в Україні. Бо лише завезенням того ж самого м'яса і цукру український ринок знищено для таких фермерів, як Дмитро Лисун. Щодо великого підприємництва на селі, то там інша проблема. Високотехнологічні господарства для того, щоб оформити черговий пай, а це на Вінниччині 2,5 гектари, знаєте, скільки витрачає часу? Півроку. І має заплатити дуже багато хабарів чиновнику, щоб йому врешті-решт оформили це в оренду. Тобто він не ставить питання про те, що земля має бути товаром чи не товаром. Він ставить тільки одне питання. Зніміть оці всі бар'єри і перешкоди, і я сам створю робоче місце, я сам дам податки на село, я сам зроблю на селі рівень життя набагато вищий, ніж те, що сьогодні ми маємо. Отже, наш висновок, те, що сьогодні робить уряд і коаліція в тому числі, абсолютно не відповідає ні українському національному інтересу, воно нищить те, що дає Україні життя і заможне життя, перспективне життя. Тому брати участь у цій політиці нищення Українська народна партія ніколи не брала і брати не буде, бо ми цю державу творили. Українська народна партія бере свої витоки із Народного руху України, якому виповнилося щойно 20 років. Я був співзасновником Народного руху України і всі 20 років працюю в українській політиці на Україну, а не на свою кишеню. Я звичайний громадянин, якщо брати мої статки, я не маю жодного підприємства чи підприємництва, чи навіть приватної власності в мене немає, земельної ділянки немає.